Привіт, мої любімки! Я не знаю, що вийде з цього роялю, що я тут нагородила, але ви просили, і я вам відповідаю. Це відео буде за запитом Катерини з каналу Неролі Пачулі, щоб я показала всі свої прикраси. Отже, сьогодні буде про це такий дівчачий абсолютно контент. І ви на моєму каналі, який все про життя, який так і називається Порядок денний життя. Сьогодні мене в кадрі не буде, але лише ручками буду щось показувати. Коли я е, чистила срібло, буде вставочка, як я це робила, то трошки покоцала <laughs> нігтики, але я думаю, що нам це не дуже буде заважати. Тож моя парф-дієта продовжується, ну, вимушена така. І, але я дуже сумую за ароматами і іноді підступаюся <laughs> трошечки до своєї парфумерної шафи, до таких не дуже потужних, скажімо, не зовсім простих, можливо, є і прості, є і більш складні, але не дуже потужні, дуже такі аромати, які трошки мене жаліють, щадять. <laughs> Дивіться, у кадрі два відливантика, вони не дуже, може, симпатично підписані, оці наліпки. Це сікамор від Шанельки бутікової, але від, дивіться, які флакончики, це ж взагалі краса-краса. От, такий еталонний вітівер, дуже-дуже красивий, спокійний, один пшик на потилицю, він відроджує до життя. І другий це Penhaligon's Ваара. Це такий еталонний сандал, білий, красивущий, англійський, стриманий, дуже-дуже красивий. Я хочу вибачитися перед дівчиною, яку сказала, що Penhaligon's Луна, а це Ваара все ж таки. Тобто я переплутала і тому, ну, вибачаюся. Сандал – це про це. Дивіться, які це мені подруга дарувала, ці такі флакончики, дуже класні. От, значить, я отак поступово почну рухатись, дивіться, це класичне, класична українська прикраса, це з дерева, такі намиста, і дивіться, ще такі на ручку одягаються, і на вушка ось такі. Тобто вони під коралі, але це не коралі, це дерево, це класичні дерев'яні, мені теж подруга, але інша дарувала. От, і навіть у мене була сукня весільна, червона вишиванка.
І під неї вона принесла, я тоді не одягла, бо воно так грубовато дивилося, ну, виглядало. А потім я її пристосувала на зелену такого кольору хакі вишиванку, і це дуже вже пасувало. От, тобто іноді отаке використовую. Далі ви бачите, у мене два чемодана. Це органайзери, в яких я зберігаю прикраси. Ну і це ще далеко не все, бо ще є і бокси. От, один трошки менше. Це ще подруга дарувала. Дивіться, як він виглядає всередині. От, це знімається верхня частина і ще можна там зберігати. Це я зараз все повинімала для того, щоб, ну, вам показати. От такий один, дуже красивий, стильний такий чемоданчик, органайзер. І ще один, це вже мені невістка дарувала, а ще більше, він навіть на кодовий замок закривається, там відкривається, оце теж винімається, бачите, і отакий органайзер, отут от каблучки, сережки, можна все складати і ось так. Тож органайзери ми прибрали, і далі буду вам розповідати, що тут ми маємо. Поступово так все буду розповідати, розказувати. Ну, з простенького почну. Це ручна робота така, вона може бути і заколкою для волосся, і брошкою, як справжня троянда кольору попілу троянди. О, дуже приємна і, ну, така класна, креативна. Така трояндочка. Ще у мене є така біла десь, не знаю де. От, тут у нас зараз в цьому <laughs> буде першій серії камінчики і м- біжутерія. І біжутерія. Тому от як все лежить, так і почну розповідати. Да? Ну, це майже не ношу вже, бачите, таке перекручено з бісеру. От, тож, отаке намисто з крупного такого намистиночок під бісер. От, колись під шоколадне таке плаття, сукню носила. Далі. Це перли. Ні, не перли, як це називається? Перламутр. Це перламутр натуральний. От, іноді я його намотую на ручку як браслет. І мені дуже подобається з перламутром, там ще далі буде у мене де срібло.
Ось таке. Далі це справжні вже коралі. Мені вони подобались, тому що ем, колір, колір такий, знаєте, морквяний підтон, мені дуже подобається. Не яскраво червоний, а такий ніби морквяний. Ну і самі, дивіться, коралинки, <laughs> якщо можна так сказати, бачите, такі, як сегментиками нарізані. Ну, це такий підлітній такий образ, під літній якийсь то сарафан, сукеночку таку легеньку. Оце коралі, і до нього ж йде ще і е, таке на ручку, на зап'ясток. Така прикраса. Далі, далі з камінчиків, так, зелений, як він називається? Хто мені нагадає? Бачите, я вже так давно не ношу все це, що навіть позабувала. А, це у мене буде ще далі з іншими. Зараз, якщо згадаю, то скажу. От ще такий на імпровізованій ланцюжку такий медальйон, і під нього, я тільки що пам'ятала, вже забула, і під, під них ще ось такі кульчики, да, українською. О, ось ці забула кинути в розчин з аміаком. Потім покажу, як я це робила, вставочка буде. От, тож, ось такий малахіт. Ні, не малахіт, малахіт яскравий. Зараз згадаю, скажу. Ось такий. Далі йде моховий агат. Ось такий. Дуже красивий. Мені спочатку його робили на замовлення трошки вузенький на зап'ясток, потім розширили, щоб він ніде не передавлював, вільненький був, шліфований такий з Харкова. У мене будуть ще прикраси від цієї дівчини. Так, далі що ще? Це у нас рожевий кварц. Да? Ну, ви знаєте, що кожен камінь як, якусь нагрузку, навантаження несе. Ну, камінь вважається любов'ю. От, ще така підвісочка йде до нього. І далі буде ще гарнітур з сережок і цього персня. Да? Так, далі. Тут і аметист, і е, моховий агат, і ще якісь то камінчики, ну такі самоцвіти, як то називали. Оце теж набір такий ем, на ручку, браслетик і е, сережки до нього. Бачите, як гарно зроблені. От.
Так, є таке діло. Далі. Це бірюза. Це на Андріївському спуску. Подруга мені хотіла зробити приємне. От, і на день народження таке тут шкіра, справжня ручна робота. Ну, це таке м, ручний вироб. І ще до нього у мене там далі будуть сережки з перснем. Бірюза така. Так, далі ще, що в мене є? Це такі штучні перли. Вони в такому золотому кольорі і є ще в срібному кольорі. Ну, така біжутерія дешевенька, ну, але іноді цікаво її одягнути під щось. Ось така. Далі, оце був браслет з трьох частин він складався, але я його не знімала, коли там щось робила <laughs> по хазяйству. І оці, де з'єднуються штуки, вони потемніли, тому я оце зараз вам покажу, а потім викину його. Бо, ну, носити вже не можна, але оце циганщина, мені це <laughs> подобалось. Я таке полюбляю. Далі. Оце такі зараз складала і серцевинка випала, бачите, треба приклеїти квіточки, такі кульчики. Ну, це теж біжутерія, італійська, здається, подруга дарувала мені. От, разом з оціми, зараз покажу з цими теж. Але вони, бачите, вже потемніли, а з цього боку ще нічого, тобто іноді можна одягнути. Ось такі ще кульчики, це теж все біжутерія, це все не має ніякої цінності. Але я ж така не сноб, я ношу і парфуми як бюджетного сегменту, так і нішевого, і люксового. Так само і відношусь до прикрас. У мене є і якісь більш дороговартісні, менш дороговартісні. Якщо вам шуршить щось в мікрофон, це я <laughs> обтираюся серветкою, бо стою так нагнувшись, і мені вже тече з мене. <laughs> Далі. А це ще з, вообще, з юності були такі кілька ярусів. От такий ланцюжок, і залишився маленький, але, бачите, з ним нічого не відбувається. Він не темніє нічого, лише застібка потемніла, але там на шиї там не дуже видно. І ось такі ще кульчики, бачите, Такі симпатичненькі, іноді хочеться ось таке. Там ніби павутинка, а всередині таке щось, чарівний шар, кулька. Так, ось такі з емаллю. Одне у мене таке колечко і ще десь одне. Ну, зараз до нього доберемося. Таке симпатичненьке. От, далі ось такі напівкільця сережки. Вони теж, це ж з цим, ну, дешевий якийсь камінь, камінчики, ні, та прямо брилянти. Так, оце теж буде викидатися, але, бачите, завдяки вам ревізію собі <laughs> зробила. От. Оце таке цікаве було прикраса, намисто. Воно можна було завдяки оцій кульки переміщати. Оце можна два тут, можна отак його робити. Бачите, ну, по-різному такий конструктор був. Ну, але вже потемніло і, звісно, що його треба викидати. Ну, і таке. Таке ще. От. Так, оце дивіться, самоцвіти, якщо комусь це цікаво, я можу подарувати просто так безкоштовно, відіслати, якщо це вам, ну, подобається, і ви щось можете чи перебрати, бо ця оправа, як проволочка, вона потемніла, а самі камінчики дуже цікаві. Є ще ой, таке і таке, я іноді разом їх одягала, коли вони ще не були такі, ну, потемнівші. Хоча це нібито можна подумати, що спеціально таке зістарене, да? Старіють метал, щоб виглядало під старовинні. І такі кульчики ще до нього йдуть. От. Тож, якщо, ну, вам цікаво комусь, я можу просто подарувати ось цих два кольє. І ще до нього оце ж е, йде браслетик такий до біленького. Так, оцьому сто років це Oriflame. І мені тут символіка дуже подобається. Дивіться, дві пташечки, вони пташуть гніздечко, да, всередині ніби там чи лотос, чи якась квіточка, і все так ажурно, і все так... Ой, я навіть не в екран не дивлюся, да, що я показую. Дивіться, да, дві пташечки, і гніздечко пташуть, і один на другого дивляться. І цьому, цій прикрасі, я, здається, в одинадцятому році, коли ми в Київ приїхали, і я побачила на Святошинському базарі, точка була, і там Oriflame продавали косметику, духи і прикраси. Я коли оце побачила, ще підложка була, але десь поділася, вона завжди вискакувала, але воно і так гарно ну, виглядає. От. І йому нічого не відбувається. От як воно було під бронзу тоді, не облізло, нічого не сталося, не погнулося. Дуже-дуже красиве таке, ну, кольє, прикраса, намисто і доволі довгий ланцюжок, воно десь до середини грудей, ну, дуже класно. Оце мені дуже подобається, скільки років. Так, оце десь в Єві нещодавно купувала. Бачите, такі кульчики, щось два по ціні одних. І оце, і щось ще, де воно є. А, ось о. О, оце одним махом купувала і подрузі такий браслетик. От. Ну, таке дешевеньке для <laughs> різноманіття трохи. Так, оце ви на мені нещодавно бачили, це ажурна така е, прикраса, е, браслет і е, кільце на пальчик, і дуже-дуже ажурно виглядає. Мені дуже подобається легеньке, літнє, красиве таке. Подруга собі в сріблі, а мені в золоті купила. Мені дуже подобається. Так, далі. Ще в мене є від Oriflame, це вже сучасні прикраси. Вони всі різнокаліберні, але їх поєднує, що це рожевий кварц. Бачите? Як букет прямо. <laughs> Бачите? Дуже красиво. Ну, вибачте, що трошки неохайні вже ручки, але це, я думаю, не заважає. Сьогодні прикрасам у нас присвячено. От. Потім далі отакий був на ручку браслет, і ось такий замочком на шийку. Не було відразу, щоб в одному стилі було, щоб або замочками, або такою квіточкою, або цим було. От, мені так хотілося поєднати в якийсь то одну композицію, але не вдалося. Ну, я іноді разом, іноді щось в різнобій ношу, але мені подобається. І з ним нічого не відбувається. Не темніє, нічого. Не... Норкін, по-моєму, так якось називається. Так, далі це теж ланцюжок, простий, не срібний, здається. Так, це вже у мене перли не штучні, а справжні, аби, а, мені здається, річні. Я не знаю, де другий кульчик такий подівся. От, один є, <laughs> є ще колечко. Це, а, бачите, це в біжутерія, бо вона от потемніла. І воно таке роздвіжне. От, і такий браслетик, ще десь було і намисто. А, от друге з цим емаллю.
От одне і інше, да? Біле, жовте і з такими різними емалями. Такі стильні колечки. Так, далі у нас ще є ось такий набор. Це теж біжутерія. Нефрит, здається. О, згадала, бачите, оце о, нефрит. Оце у мене з Німеччини, з глибоководного озера Королівського, стікає з гор високих, з Альп, і таке утворює озеро. Ми в нього купалися, коли я була в вісімнадцятому році у подруги в гостях, і її матуся мені подарувала. Я його, чесно кажучи, не ношу, але, ну, зберігаю так, як на згадку, що це камінчики саме з того озера оброблені. Так, далі у нас йде це сонячний такий камінь. І це з нашого українського Криму. Це чи то з Алушти, чи то з Коктебелю. Була легенда, що навіть коли гуляєш узбережжям, можна знайти ці камінчики. От таке, така прикраса десь у мене на відео зустрічалась на мені. Така. І до нього ж з цього ж камня йде. Знову ж таки, зараз згадаю назву, бачите, все повилітало. І а, ось носила. І такі ж а, сережки, але біжутерія, сережки вже я купувала під це намисто тут, в Києві, десь в якійсь сувенірній лавці, але, бачите, оці кріпління такі потемніли і, ну, дуже неохайно виглядають, тому не ношу їх, але, ну, якось зберігаю, поки тут і бірюза є, і ще що. От. Тож, отак от. Це ж теж ручна робота з бісеру, таке плетіння, і розтягується це колечко, і бачите, <laughs> воно так дуже стильно виглядає, як камея нібито. От, дуже красиво зроблено. Мені подобається. Так, далі, це з давніх давен, це теж біжутерія, це підвіс на шнурочок шкіряний можна. От, і такі шкульчики до нього, під якийсь то фіолетовий одяг підбирала собі, геоме-, щоб така от саме геометрія була.
От, і з ним теж нічого не відбувається. Це ще з Радянського Союзу, з моєї молодості, десь років тридцять йому. І бачите, сучасно. Але я знаходила такі креативні якісь штуки, які мені, ну, подобались, надихали. От. Це з аметисту е, така прикраса. Е, намисто ціленьке, все нормально, а от з цим браслетиком сталася біда. Отут щось. Хтось у нас, якщо є рукодільниці, оце теж можу подарувати, якщо, ну, комусь, когось зацікавить або е, комусь це сподобалось. От, ще зараз покажу вам брошечки, теж е, колекція ціла, <laughs> які мені подобається. Трошки шуршу, бо достаю їх. Побачила одну і згадала, що у мене їх декілька. Тут недалечко, тому можна дістати. Так, це у мене заколочка і кульчики якісь тут теж лежать. Так, це наша калина, така брошечка. От, це такий майський жучок, як їх там називають, який шипить. <laughs> От, шумить далі. Такий лотос, стрекоза. Далі, що у нас? Лаванда, їжачок. Дуже багато цих жучків різних. Дивіться, такий жучок, такий жучок. Зараз я їх повикладаю, які вони гарні. От, далі ще така птичка. А знаєте, що було якось модно, щоб ці жучки на білі кросівки надягати, уявляєте? На один, другий, щоб багато і разом. <laughs> Ну, це я нагребла. Зайка такий є, троянда, вишеньки. Так, отакий букетик, отака кицька. <laughs> Отака кицька, бачите? Отака кицька. Ой, що, що-небудь видно, що я показую? Чи я не, я не бачу, що я показую, да? <laughs> Що я показую, не зрозуміло, да? Сподіваюсь, що все було видно. Так, отакий ще жучок.
У нас є. Так, калину показувала, їжачка показувала, ялиночка така. Так, що у нас ще тут? Ну, лаванду теж показувала, і стрикозу, і лотос. А тут ще у нас, а оце у нас все буде Україна. Це патріотичний значок теж ношу і люблю. Так, ну ось такий. Ось такий у нас був е, перший, е, перша частина. От, і та-дам! Що в мене є? Дивіться, які розкішні маки. Це з бісера сучасне плетіння. Бачите? Ось так. Як намисто одягається. Отак от. Отакий один гердан. Так, далі дивіться, наступний гердан. Зелененький під біле або зелене платячко, або а, блузочка. Це дуже красиво. Дивіться. Так, а ще у мене мрія селянку, як Олена Пчілка започаткувала, мати Лесі Українки. Так, гердани тільки такі прямі, які на шийку одягаються. Я обов'язково придбаю, я вже там придивилась собі. І ще один золотий з коричневим і з чорним. Бачите, бісер. Дуже гарні, дуже гарні. От такі гердани. Та-дам! Тепер все. Цьом.